Пляцок Скубанець, а назва така через спосіб його приготування. Ще раз дякую, що ви зі мною. Сьогодні святкуємо 1000 підписників разом. Отож, дивіться, який він неймовірний, дуже красивий у розрізі і готується одним коржем. Заздалегідь потрібно підготувати горіхи, нарізати їх не дуже дрібно. Також почистити яблука, порізати великими доволі шматками та підготувати родзинки. Я все прописала в описі під відео, всі-всі деталі. Коли ви це зробили, беремося за приготування тіста. Нам потрібно борошно та холодне масло. Масло натираю на грубій терці, додаю розпушувач і все ще перемішую руками, перетираючи пальцями в крихту. Далі додаю 5 жовтків. Ось, і зверху одразу ж висипаю весь цукор 200 грам. І все перемішую. Мішати довго не потрібно, як тільки інгредієнти всі змішалися в один шар, тісто наше готове. Воно має бути ось таким крихким. Розділяю на дві рівні частини і до однієї частини додаю какао 20 грам. Беріть хороше екстра темне. Також довго не місимо. Як тільки все змішалося, перестаємо. Далі я змішую цукор 150 грам та кисіль. Кисіль можна будь-який, але візьміть до уваги, що якого кольору буде кисіль, такий потім буде колір у пляцка. Отже, я зовсім трішки розбиваю 5 білків у піну, бачите, і починаю поступово всипати змішаний кисіль із цукром. Збивати довго не потрібно. Як тільки маса посвітліє, збільшиться, ми зупиняємося. Суміш має бути, бачите, така доволі рідка, густих піків тут не потрібно. Далі я беру форму, у мене 20 на 30 см по дну, і починаю викладати тісто. Кожне тісто я розділила на три рівні частинки. І ось чому у нас назва скубанець, тому що ми беремо одну частинку тіста і починаємо відскубувати. Відскубувати краще ще меншими шматочками, ніж я тут робила. Далі я так і зробила. Отже, скубемо маленькими шматочками біле тісто, потім темне тісто і поливаємо частиною білків. Ось так собі поливаємо всюди. І далі беремо лопатку чи ложку і розправляємо по всій поверхні. Якраз оця білкова маса закриє всі нерівності. Ось.
І наш коржик зробиться таким однорідним. Все гарно-гарно розправляємо. Нагадую, що всі деталі, покроковий опис я написала внизу під відео. Далі посипаємо горішками. Ось, бачите, такі не зовсім дрібно я нарізала. І беремо одну частину яблук, теж такими доволі великими шматками. І все розкладаємо. Коли розклали яблука, беремо вишні або черешні. У мене були черешні прямо з морозилки, нічого не розморожувала заздалегідь. Розклала частину. Ось, або можна будь-які інші ягоди. І беру підготовлені родзинки. Я їх промивала та просушувала. Теж посипаю довільним способом. Далі все повторюється. Знову скубемо світле тісто, далі коричневе, бачите, такими малесенькими шматочками. І поливаємо рештою білків. Стараємося всюди, приблизно рівномірно, щоб було. Гарно розмащуємо, розправляємо. І знову у нас процес буде повторюватися. Ось, розправила. І знову горішки. Горішки я не підсушувала. Якщо хочете, то можете. Але я цього не робила, тому що потім зверху вони і так добряче підсмажуться. Отже, знову посипала горіхи, яблука, черешні. І знову буду класти родзинки. Якщо родзинки у вас будуть великі, то переріжте їх. У мене, бачите, були дрібні, тому я нічого не перерізала. Ось, гарно посипала. І все завершую останніми частинками тіста. Знову маленькими шматочками розкладаю світле тісто. Бачите, краще дрібніше. І темне тісто. Далі легенько це все ми притискаємо рукою. Так, втрамбовуємо. І ще присипаємо залишками горішків. Після горішків також можна ще трохи притиснути, щоб горішки потім не відпадали. І випікаємо при 160 градусах приблизно 50-60 хвилин, щоб зверху наш пляцок став рум'яним припеченим. Запах неймовірний на всю квартиру. Ось дивіться, він дуже-дуже красивий та неймовірно смачний. Буквально декілька годин і його вже з'їли. Обов'язково приготуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Смачного!